Ми продовжуємо включення кулуарів Верховної Ради. Зараз до нас підійшов народний депутат України позафракційний Олег Ляшко з інформацією, що у нього вже є на руках ті документи, які будуть голосуватися в залі. Він хоче висловити власну позицію щодо і своє бачення щодо тих документів, і власне що вони будуть означати для розвитку подій в Україні загалом, пане Олеже, ви отримали вже ті документи, і яка основна зміст і думка, що будуть голосувати депутати. Я вимушений висловлювати свою позицію як народний депутат у куларах Верховної Ради, бо ви бачите, що другий день триває позачарова сесія, і народним депутатам не дають можливості обговорювати законопроекти, висловлювати свою позицію. Я вважаю це вкрай неправильним, бо ми для цього зібрали. Сьогодні в Україні лється кров. Сьогодні ми маємо зупинити братовбивчу війну, розв'язану владою, і кожен депутат повинен мати можливість висловити свою позицію. Мене для того люди й делегували. Сьогодні на жаль, я позбавлений такої позиції можливості, тому я висловлю. Що зараз відбувається в Верховній Раді? На розгляд Верховної Ради депутатів запропонували два законопроекти: один законопроект про амністію затриманих учасників масових заходів, другий законопроект постанова про створення тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань підготовки змін до Конституції. Що пропонується щодо амністії? Значить, кажуть, що начебто узгоджений законопроект, що амністують учасників масових заходів за умови звільнення вулиці Грушевського, звільнення Мін Мудівель в області областях, обласній адміністрації, обласні ради і так далі. Я вважаю, що це є категорично неприйнятним, бо якби не було вулиці Грушевського, то з вами б ніхто не говорив. Майдан два місяці стоїть з ним. Ніхто не говорив, поки не з'явилися дії на Грушевського. Те саме створення ТСК про парламентського про внесення змін до конституції. Хочеш завалити справу, створи комісію. Я вважаю і я знаю, що в Верховній Раді є 226 голосів депутатів, які готові голосувати зараз. А Акт про повернення до Конституції 2004 року. І тому треба не створювати ТСК. Бо якщо ми створюємо ТСК, це зміни до Конституції будуть у жовтні місяці. Ви розумієте, в жовтні місяці йде президентська виборча кампанія, ніхто не голосуватиме змін до Конституції, і ми знову матимемо президента з диктаторськими повноваженнями. Тому сьогодні в Верховній Раді є критична маса депутатів, які готові сьогодні, не виходячи з залу Верховної Ради, проголосувати акт про повернення до Конституції. Цій 2004 року, Пане ж, ви вважаєте, що саме створення конституції якраз і гальмує конституційний процес сьогодні? Намагається злити. Випустити пар, створюють ТСК, яка нічого не дасть. Буду два роки створю, робити зміни до конституції. Пропонують закон про амністію, який фактично це називається закон про обмін заложників. Спочатку влада бере людей в заложники, потім каже, ми їх відпускаємо. Але ви звільніть Грушевську, ви віддайте адмінбудівлі. Тобто, якщо ми сьогодні на це погоджуємося, це програш, це поразка. І ми вважаємо, що на це ні в якому разі не можна йти. Мої пропозиції зараз голосувати звільнення всіх заручних. Ків безумовно і голосувати акт про повернення до конституції 2004 року. Голоси в залі є. Рибак це знає, тому вони навмисне не ставлять ці закони до залу. Вони не дають можливості депутатам виступати, висловлювати свою позицію, обговорювати. Вони за закритими дверима в кабінеті голови Верховної Ради влаштували сабантуйчик. Ми, я маю на увазі, і я і дуже багато депутатів. Ми категорично проти цього. Ми вважаємо, що народ має бачити про що домовляються. Що голосують, що обговорюють, бо сьогодні вирішується доля країни. Сьогодні вирішується, чи будемо жити в мирній країні, чи буде громадянська війна. Про це треба говорити відкрито, відверто, щиро, і весь український народ це має бачити. Тобто, ви сумніваєтесь в тому, що досягнути результати в ході переговорів є найоптимальнішим варіантом виходу з цієї ситуації. Це не результати, це злив революції. Це поразка революції. Те, що нам сьогодні пропонують, це поразка українського народу. Це моє тверде переконання. Це. Було переконання і позиція народного депутата Олега Ляшка про те, що буде відбуватися в залі. Ви зможете бачити з ефірів телеканалу Рада, тому залишайтеся з нами.